Тиша в хаті свічечка хорить, вся родина за столом сидить, на покуті дідук з колосків, що зібрали наприкінці жнив, на столі дванадцять страв пісних, і кутя найголовніша з них. Ось і перша зірочка зійшла. І сім'я вечерять почала, помолившись і згадавши всіх тих, кого нема серед живих. На святвечір дома вся сім'я, а оселя чиста аж сія, ждуть різдва дорослі і малі, Щоб приніс Ісусик мир землі. Хто це стукає в оселю? Це колядники веселі. Із яскравою звіздою і гучною колядою з Новим роком всіх вітають, господарів величають, зичать добрих урожаю, і здоров'я всім бажають, і достатку у родині, миру, щастя Україні. Ти колядників зустрічай, їм гостинців тербодай, хай святе різдво вітають, веселяться та співають.